Ну а просто зараз Вадим Ярошенко до вашої уваги і новини.
Я вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Підтримка відновлення та стійкості. Україна підписала меморандум про співпрацю з міжнародними партнерами. У ЗСУ оновили програму базової загальної військової підготовки, що зміниться для колишніх обмежено придатних. Ще на 90 днів Зеленський хоче продовжити воєнний стан і загальну мобілізацію. До України з візитом прибув генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Разом із президентом Володимиром Зеленським він відвідав шпиталь, де українські воїни проходять лікування та реабілітацію після поранень. Глава держави поспілкувався з військовими, вручив їм державні нагороди та подякував за мужність і силу. Також нагородами відзначили бойових медиків, які рятували життя під обстрілами на Херсонщині, Харківщині та Миколаївщині. РФ посилює активність на Сумському напрямку. За добу можливі від 100 до 150 артилерійських обстрілів. Про це в ефірі «Ранок Лайв» повідомив командир добровольчого батальйону «Грузинський легіон» Мамука Мамулашвілі. Наступ на Сумщині можливий, але для маневру, каже військовий, у ворога немає спроможностей.
Диверсионно-разведывательные группы тоже очень активные, пытаются перейти кордон. И, в принципе, идет наращивание сил со стороны России, наращивание живой силы, также артиллерии. Также можно сказать, что идут комбинированные обстрелы, используются и шахеды, и баллистические ракеты. Вы видели, как Россия использовала их практически в гражданских населенных пунктах, в самих Сумах. И в это комбинированные атаки направлены как раз для разрыва обороны Украины. И, в принципе, Россия пытается сосредоточить большое количество войск на Сумском направлении.
Кабмін погодив звільнення Володимира Артюха з посади голови Сумської ОВА. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Замість Артюха планують призначити Олега Григорєва. А я нагадаю, що мер Конотопа звинуватив голову Сумської ОВА в організації нагородження військових у Сумах у вербну неділю. Мовляв, через це РФ і обстріляла місто, загинули 35 людей. А згодом Артюх підтвердив, що в Сумах було нагородження військових, однак заперечив свою причетність до організації заходу.
США зірвали заяву G7 із засудженням російського ракетного удару по Сумах, пише Bloomberg. Адміністрація Дональда Трампа заявила союзникам, що не може підписати заяву із засудженням нападу, оскільки вона працює над збереженням простору для перемовин про мир. Канада, яка цього року головує в G7, заявила, що без схвалення США заява не має сенсу. У ній, зокрема, йшлося про те, що атака на Суми стала доказом того, що Росія рішуче налаштована продовжувати війну. За 3 роки Туреччина наростила імпорт російських товарів на 15 мільярдів доларів. Такими є дані Forbes. Анкара стала третьою за обсягами експорту з Росії. Такий стрімкий приріст свідчить про активне розширення торгових зв'язків, але є один важливий нюанс. Майже 9 мільярдів доларів з цього приросту припадають на некласифіковані товари. Їх обсяг удвічі зріс за 3 роки. Він склав 41% російського експорту до Туреччини у 2024-му. Україна підписала меморандум про співпрацю з міжнародними партнерами. Документ – частина спільної програми урядів Великої Британії, Канади, Естонії, Фінляндії, Норвегії, Швеції та Швейцарії, спрямованої на підтримку відновлення та стійкості України. Ініціатива розрахована на 3 роки з бюджетом до 150 мільйонів фунтів стерлінгів. Друга фаза співпраці передбачає розширену підтримку найбільш уразливих громад з акцентом на оперативне реагування, інфраструктурне відновлення, посилення соціальної згуртованості, повернення депортованих дітей та інші ключові напрями.
В першу чергу допомога внутрішньо переміщеним особам, реінтеграція в суспільство внутрішньо переміщених осіб, реінтеграція деокупованих територій. Це також підвищення спроможності тих регіонів, які знаходяться просто на англійській мові on the front line, да, поруч з лінією зіткнення, які кожен день стикаються з неймовірними обстрілами, там, сиренами, агресією Російської Федерації. Це і так званий capacity building, тобто підвищення спроможності громад та регіонів, культурні, освітні заходи, тренінги і відновлення об'єктів на прифронтових територіях, що напряму дотично до політик нашого міністерства.
Цитата: «Війна – це обрати рішення не боятися померти». Кінець цитати. Таку думку висловив Валерій Залужний. Екс-головком та посол України у Великій Британії під час свого виступу на відкритті Української школи управління розповів, яким є справжнє обличчя війни, і зазначив, що померти за Україну мало, треба бути готовим вбити.
Це все завдяки тому коду нашому, коду нашої нації, який зашитий у нас саме у формі культури.
Ось воно те, з чим бореться наш ізвічний ворог. З культурою, яка побудована перш за все на історії. І з цією історією, з цією культурою наш ворог також бореться. Ну а тепер що ж нам робити? А нам робити потрібно лише одне. Культурі, перш за все, зробити так, щоб оцей ланцюжок цього коду генетичного, він не обірвався, а він лише розширювався і далі зашивався до наших дітей, онуків і до нашої нації.
Президент Володимир Зеленський подав до Верховної Ради законопроєкти про продовження воєнного стану та загальної мобілізації ще на 90 днів з 9 травня до 6 серпня 2025 року. Відповідні документи вже зареєстровані на сайті парламенту. У поясненні зазначається, що рішення необхідне для гарантування оборони, безпеки та відсічі збройній агресії РФ. Очікується, що найближчим часом за законопроєкти проголосують у залі Верховної Ради. У ЗСУ оновили програму базової загальної військової підготовки. Запроваджені зміни покликані зменшити навантаження на військовослужбовців, що раніше входили до категорії обмежено придатних. З 1 травня тривалість підготовки для них буде зменшено, а рівень фізичних навантажень знизять. Вже влітку у застосунку «Резерв Плюс» з'явиться можливість сплатити штраф за порушення військового обліку зі знижкою 50%. Закон, який це дозволяє, вже підписав президент Володимир Зеленський. Процедура виглядатиме так. Користувач подає заяву про порушення, отримує постанову, після чого сплачує штраф онлайн. На це дається 20 днів. Якщо не встиг, доведеться платити повну суму. Ті, хто вже служить, але мав штраф, від його сплати будуть повністю звільнені. Заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко наголосила, це спрощення – крок до зручної взаємодії держави з громадянами. Міноборони розширило перелік вакансій у межах проєкту «Контракт 1824». Кількість посад зросла з 9 до 18. Тепер охочі підписати короткостроковий контракт із Збройними силами України можуть обирати з більшої кількості спеціальностей. Серед нових – старший стрілець номер обслуги, кулеметник, розвідник-навідник, старший навідник, оператор, снайпер та інші. Проект дає змогу підписати контракт на 6 місяців із можливістю продовження. Наразі в ініціативі беруть участь 16 бойових бригад ЗСУ. Податкова моніторить соцмережі, щоб виявити ухилянтів від сплати податків за онлайн-продажі. Про це в ефірі «Ранок Лайв» повідомила Ольга Василевська-Смаглюк. Вона пояснила підходи до перевірки онлайн-продавців. За її словами, якщо ви продаєте сотні однакових товарів на мільйони гривень щомісяця, лист щастя, так би мовити, від податкової не забариться.
Якщо ці продажі сягають сотень на місяць, і це є однорідний товар, наприклад, там телефони, чи там навушники, чи якісь гаджети, чи будь-що, що не було у вжитку, є новим, не є особистим речима тої людини, яка їх продає, і обсяги заробітку цієї людини перевищують затрати податківців на виявлення таких осіб. Тобто це мова йде про ухилення на мільйони гривень щомісяця. Менші суми не зацікавлять нашу податкову службу.
У Києві завершили реставрацію хреста над Троїцькою надбрамною церквою Києво-Печерської лаври. 15 квітня святиню урочисто повернули на місце після ремонту. Перед встановленням хрест освятили шестеро священників. Цей момент став символічним для відновлення однієї з найдавніших церков столиці. Троїцьку надбрамну церкву збудував у 12 столітті чернігівський князь Микола Святоша. Вона вважається унікальним архітектурним об'єктом, що зберігся майже без змін ще з часів Київської Русі. Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.